Вітаю! Ось ми й дов'язали тридцять дев'ятий ряд. Сьогодні ми будемо в'язати сороковий і сорок перший ряди, але перш ніж почати, я покажу вам, як виглядає край зараз. Щоб ви не хвилювалися, як ви побачите, що у вас також край іде хвилькою. Пізніше він випрямиться в процесі в'язання. Перш ніж почати сороковий ряд, я покажу, як ми закінчимо сорок дев'ятий. Робимо один накид за тих дві ниточки. Далі одну петельку, дві разом. Тепер починаємо сороковий ряд. Ось це ми пров'язуємо замість стовпчика з накидом. Це такі напівфабрикати. Далі дві повітряні петлі, один, два, стовпчик з накидом сюди, традиційний, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду під цю арку, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, знову дві повітряних петлі, стовпчик з накидом сюди ж, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду під цю арку. І далі так само продовжуємо по колу цей сороковий ряд. Ось такий вигляд, отак до кінця, зустрінемось отут. Зараз я вам покажу, як завершити цей сороковий ряд. Дві повітряних петлі. Відраховуємо одна, друга, в третю повітряну петлю ми робимо з'єднувальну петлю. Тепер ми почнемо сорок перший ряд. От сюди ми робимо стовпчик з накидом. Такий напівфабрикат. Один. Тепер традиційний стовпчик з накидом. І ще один. Три повітряних петлі. Один, два, три. І три стовпчика з накидом сюди ж. Один, два, три. Одну повітряну петлю і от сюди. Робимо знову три стовпчика з накидом. Один, два, три. Три повітряних петлі. І знову три стовпчика з накидом сюди ж. Один, два, три. Одну повітряну петлю. Отакий вигляд буде мати сорок перший ряд. Ми так продовжимо до кінця. Зустрінемось в наступному відео.